Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Запеклі бої точаться і на околицях Мирнограда, і всередині самого міста. Серед тих, хто нині воює за нього, десантники 79-ї бригади. Вони кажуть, часом, щоб туди зайти чи вийти, доводиться витрачати надзвичайно багато часу і вже по дорозі ставати до бою з ворогом. Тож логістика тут вкрай ускладнена. Єдине, що іноді рятує, це великі дрони, повітряні і наземні, завдяки яким вдається вивозити і поранених, і доправляти все найнеобхідніше оборонцям. Тож захисники Мирнограда просять долучитися до їхнього збору на важкі бомбери. Більше в матеріалі нашого воєнкора Олега Корнієнка.
За ворота, плюс. Да, все, їхать?
Десантник на псевдо Вуйко, сконцентрувавшись на пульті управління, майже не відволікається на нашу розмову. Легким дотиком пальця він натискає на джойстик, і на вулиці починається рух. Одразу збагнути, що їде наземний роботизований комплекс, складно. Бійці дрона модернізували під власні потреби, і щоб вантаж не випадав, і щоб для ворога був непомітним. Бо як тільки росіяни бачать наш НРК, на нього одразу випускають кілька FPV-шок.
Тому треба постійно маршрути різні шукати, нові. Десь де зеленка, де. Ну, там, де іще не їздили, скажімо так. Пробуємо прятатися. Ну, іноді хватає просто не рухатись, і дрон може не побачити. Ворожий.
На рахунок цього НРК вже є успішна місія. У постійно палаючий Мирноград, де заїхати на автівці чи броні майже неможливо, він не лише доставив бійцям все найнеобхідніше, але й вивіз звідти поранених.
Бензин, провізія доставляли, трьохсотих евакуйовували двох.
Відстань велика була?
7 кілометрів.
Мирноград у суцільному вогні, бої точаться як у самому місті, так і на його околицях. Росіяни використовують тумани, аби накопичитися у південній частині і прошмигнути непомітними. Але це вдається не завжди. Навіть, здавалося, у нельотну погоду FPV-шки десантників все одно їх помічають. Та росіяни лізуть з усіх боків. Ворог переважає у живій силі і може собі дозволити постійні штурми. У силах оборони кажуть, на цьому відтинку фронту співвідношення сил 1 до 6. Попри появу на фронті наземних дронів, ось такі великі повітряні своєї популярності не втрачають. Саме завдяки таким великим дронам Наші пілоти й далі доставляють піхотинцям і штурмовикам все найнеобхідніше – від провізії і навіть до БК. Через брак людей цим дроном теж керує Вуйко. Власне, свого часу він і починав з повітряних бортів. Та якщо наземний роботизований комплекс може 150 кілограмів вести, то ці, звичайно ж, менше, але ще можуть розбивати укриття ворога.
Ну, бліндажі, укриття в основному. Ми фугасними боєприпасами бомбимо такі речі.
Це оці 8,5 кілограм.
Да. А так в основному доставка посилок, логістика, забезпечення на передових позиціях особового складу.
Щоправда, на таких пташок ворог постійно полює. Навіть створив так звані групи мисливців. Тож борти втрачаються, і десантники збирають на нові. І просять долучитися вас за реквізитами на екрані. Після тестування цей дрон вже цієї ночі понесе все найнеобхідніше для бійців в Мирноград і паралельно влаштує ворогу пекельну ніч. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.